Співати пісню. І пісня буде про те, що в нашому житті є багато різних виборів. І можна сказати по-іншому, багато різних доріг є. От. І автор цієї пісні якби запитує, а якою дорогою ти і я сьогодні ми йдемо? Бо в одному місці записане таке місце, що буває дорога людини здається її простою. Ну, якби добре, якби нормально живу, все добре. Але кінець її – дорога до смерті. Тому автор цієї пісні, він каже, сьогодні, поки серце ще стукає в грудях, сьогодні, тобто ще поки триває твоє життя, поки ще ти йдеш на цій життєвій дорозі, він каже, мій друг, подивись на Христа. Для тебе Він шлях проложив. Для кожного з нас є та благословена дорога, по якій хоче, щоб, по якій хоче Христос, щоб я по ній йшов. Бо тільки по тій дорозі за Ісусом Христом, яку Він проложив, ми можемо дойти туди до вічності, де там буде радість, де там буде вічне життя з Богом. Заспіваємо цю пісню.
Багато доріг на землі, багато є різних доріг, якою ти йдеш, друже мій. Подумай, подумай скоріш, сьогодні, поки серце ще стукає в грудях, питання перед тобою стоїть, як далі в житті цім іти, як далі в житті цім іти. Сьогодні, поки серце ще стукає в грудях, питання перед тобою стоїть, як далі в житті цім іти, як далі в житті цім іти. Мій друг, подивись на Христа, для тебе Він шлях проложив, і там на хресті Він страждав, для того, щоб ти вічно жив. Один тільки крок ти зроби, Христа в своє серце впусти, перемогу Він дасть, і піде з тобою в житті, і піде з тобою в житті. Один тільки крок ти зроби, Христа в своє серце впусти, перемогу Він дасть, і піде з тобою в житті, і піде з тобою в житті.
Тривоги не стануть страшні, і буря з дороги не зб'є, рукою своєю Ісус в небесне є царство веде, бо коротке життя на землі, дочасний цей край є для нас, ти довірся Христу, йому своє серце віддай, йому своє серце віддай, бо коротке життя на землі, дочасний цей край є для нас, ти довірся Христу, йому своє серце віддай, йому своє серце віддай.
Слава Богу.